Вулицю Вадима Гетьмана планують капітально оновити до початку вересня. Автошлях з інтенсивним трафіком проклали ще на початку 60-х минулого століття. І з того часу реконструювали лише раз. В Автодорі обіцяють не тільки прокласти новий асфальт, але й замінити люки, встановити зливоприймачі та облаштувати тротуари. Наталка Біловол розкаже більше.
З реконструкцією автодорівці сюди востаннє приходили всередині 80-х. Від початку ж будівництва вулиці Гетьмана минуло вже 54 роки. Та й інтенсивний рух лише додає віку дорожньому полотну.
Величезний потік транспорту, дуже шалений трафік і дуже багато громадського транспорту, автобуси, тролейбуси, дуже напружена ділянка магістрали міста Києва. Тому, відповідно, рішення стосовно необхідності ремонту Гетьмана, воно прийнято давно.
Тому автівкам на одну з проїжджих частин магістралі поки зась дорожники рухаються від Караваєвих дач до індустріального мосту. За кілька днів полотно тут позбулось викривлень, ям і колійності. З нього зняли верхній шар деформованого асфальту.
На данный момент произведена фрезеровка асфальтобетонного покрытия на данном участке. Переустанавливается борт и переустанавливается с частичной заменой новых разгрузочных плит на смотровых колодцах.
Аби уникнути на дорозі просідань, тільки на цій частині вулиці дорожникам треба замінити близько 40 каналізаційних люків. Загалом їх на цій ділянці 109, уже облаштованих майже три десятки. Решту ж планують оновити в найближчий день-два.
Були пліти вже деформовані, і арматура була видно. Ну і плюс ми зараз дорогу піднімаємо вище, ну, усилення асфальту, і в зв'язку з цим треба піднімати всі пліти.
Трохи повище і бортовий камінь, той, що розбитий, замінять новеньким. Бордюр обрамить сучасний асфальт.
В проектно-сметной документации предусмотрено два шара асфальтобетона, нижний крупнозернистый асфальтобетон и верхний асфальтобетон, полимер асфальтобетон 6 сантиметров.
Він менш чутливий як до перепадів температури і змін погодних умов, перепад літо-зима, і відповідно він більш стійкий до великого навантаження.
Тільки-но з цього боку дороги від Кардач до індустріального шляхопроводу проляже перший шар дорожнього полотна, а на це планується близько тижня, автодорівці перейдуть на протилежну частину вулиці. Сюди ж тимчасово впустять автівки, адже Гетьмана магістраль з інтенсивним рухом через капітальний ремонт до 21 серпня відкориговано роботу й громадського транспорту. Зокрема, призупинені рухи 21 та 27 тролейбусів. Натомість організовано на цей час маршрути 27К та 42ТР. Перший тролейбус курсує від метро Петрівки по Московському проспекту через вулицю Олени Теліги до Дегтярівської. Автобус 42ТР вирушає з Севастопольської площі через Чоколівський бульвар і Гетьмана по вулиці Довженка. Об'їжджають капремонти 22 та 42 тролейбуси. Утім, дорожники обіцяють з роботами впоратись швидко.
Офіційне закінчення 22 вересня, але треба обмовити, що на сьогоднішній день є завдання від мера проїжджу частину закінчити до 1 вересня.
Тож проїхатись оновленою дорогою водії зможуть вже за місяць. Наталія Біловол, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».